Крим знову під ударом безпілотників. За повідомленнями у місцевих телеграм-каналах, увечері 15 грудня дрони атакували Генічеськ і північну частину окупованого Криму. Також повідомлялося про вибухи у Сімферопольському та Джанкойському районі. Були перекриті пункти пропуску Джанкой та Чонгар. Офіційно окупаційна влада РФ звітувала про роботу ППО в Севастополі та в районі Генічеська. Гауляйтер Херсонщини Володимир Сальдо заявив про збиття нібито 15 цілей. Але місцеві жителі не вірять йому, кажуть про щонайменше 5 прильотів і обіцяють в мережі покарати за брехню. У свою чергу в Міноборони РФ визнали масовану атаку безпілотників на півострів. У російському відомстві заявили про збиття 26 дронів. Спікер координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк також прокоментувала нічні вибухи у тимчасово окупованому українському Криму.
Часу буде квітнути бавовна і нагадувати про те, що Крим – це Україна. Тому що, незважаючи на те, що похолоднішало, на те, що є штормове попередження, все одно Крим – це наша територія, за яку ми будемо боротися.
Також гучні вибухи лунали в Курську. Весь вечір 15 грудня місто атакували дрони. Місцеві пабліки опублікували відео із камер відеоспостереження у дворах. Про результат нічної бавовни повідомив місцевий губернатор Роман Старовойт. За його словами, у Дмитрієві пошкоджено компресорну станцію, а в Залізногірському районі лінію електропередач, яка живить один з об'єктів. Також увечері 15 грудня у тимчасово окупованому Донецьку палала нафтобаза.